Зустріч найактивніших жінок в сфері роботи громадської діяльності відбулась у Вінниці. Протягом трьох годин лідерки думок, керівниці громадських організацій ділились власним досвідом, обговорювали питання збільшення видимості жінок у публічному просторі та налагодження комунікацій з цільовою аудиторією під час війни. Як зазначають організатори, в наш час живого спілкування не вистачає, тому надають перевагу саме таким зустрічам.
Дуже особливий час і важливо комунікувати за певними правилами. А в першу чергу треба говорити про безпеку, треба інформувати свою цільову аудиторію, заспокоювати обов'язково і, власне, доносити важливу і корисну інформацію.
Зустріч організувала громадська організація «Всеукраїнське об'єднання «Вінничанка» під керівництвом Оксани Боднюк. Жінки мали змогу презентувати власне бачення формування та діяльності прес-служб організацій, говорили на тему дезінформації та вчились, як розпізнавати фейки.
Одне із джерел натхнення, коли ти зустрічаєшся в колі крутих дівчат, які у кожної своя історія, кожна дуже багато зараз робить для перемоги. І такі, такі комунікації, вони однозначно посилюють наші організації, допомагають нам, як жінкам, віднайти сили в собі, щоб рухатися далі.
Сьогоднішній захід – це якраз та ситуація, коли ти бачиш рівних рівному, коли ти маєш можливість не просто послухати людей, не тільки послухати прекрасного тренера, почути прекрасного спікера, який говорить про свої досягнення, але й одночасно з тим обмінятися комунікаціями.
Кількість громадських організацій в Україні зростає щодня. Довіра українців до таких об'єднань висока. Це збільшує відповідальність прес-служб за донесену інформацію до своїх глядачів. Тому такі заходи планують робити традиційними.